Усім доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк», Вінницький філіал. Сьогодні покажу ось такий ось класний народний універсал. Це у нас Skoda Superb дві тисячі десятого року випуска, який обладнаний два нуль дизельним двигуном на сто сімдесят кінських сил, шестиступеневою механічною простою коробкою передач. Маємо двісті п'ятдесят дві тисячі кілометрів пробігу в автомобіля, і ціна його у нас складає одинадцять тисяч чотириста дев'яносто доларів. Маємо класну комплектацію, білий гарний колір, передню оптику, гарне ближнє та дальнє світло, є протитуманні поворотні фари, ось такі ось легкосплавні диски. Є повторювачі поворотників на дзеркалах, вікна у нас тоновані, окрім лобового скла. Технічно авто повністю обслужене, не потребує ніяких вкладень. Ось так у нас виглядає задня частина цього автомобіля. Є фаркоп та задні парктроники. Все дійсно в гарному стані. Дуже вмісткий багажний відсік. На рахунок заднього ряду ми маємо ось такий ось шкіряний в ідеальному стані салон. Дійсно дуже вмістке авто. Максимально дійсно вмісткий автомобіль. На рахунок переднього ряду сидінь ми маємо повний склопакет, мультикермо шкіряне, гарну приборну панель, штатну мультимедію з навігацією та CarPlay, підігрів сидінь, двозонний клімат, шестиступенева механічна коробка передач, вмісткий класний задній ряд, великі двері. Дійсно дуже зручне авто. І я вам нагадую ціну цього автомобіля, вона у нас складає одинадцять тисяч чотириста дев'яносто доларів. Кого зацікавила дана пропозиція, ми знаходимось місто Вінниця, вулиця Соборна, один А. Також це авто можна придбати у лізинг та кредит з мінімальним внеском всього лише від тридцяти відсотків. А ще можемо доставити вам будь-яке авто з США під ключ. З вами була компанія «Автопарк».